Місцевий стадіон. Трибуни. І сам стадіон. Шість доріжок. Такий собі гарний, дуже якісний поле. Гора <laughs> Петріна за ним. От, італійські сосни. Роздягалки. От. І от так цікаво, що Петріна тут виглядає дуже вигражно. І тут от такий стадіончик, таке поле, доріжки. От ігроки молоді. Дуже мені подобаються оці італійські сосни по периметру. Просто чудові, просто витвір мистецтва. О, які вони. Які вони гарні. Ох, Петріна, Петріна, і замок кличе мене. От такі от справи на цьому стадіоні. Як вам?